Будинок з міфічними істотами та чарівними німфами. Понад двадцять років луцький скульптор Микола Головань створює свій замок з химерами.
І по ходу будівництва я і тут творив. Тому що воно виростало, наприклад, так, перший етаж, я робив якісь декоративні вікна, я тут же і ліпив їх, я тут же їх доводив до кінця, потім їх ставилося там механізмом, тобто краном, і так поступово воно виростало.
Будинок живе своїм життям, і він е, постійно міняється, постійно доповнюється, постійно е, можна відкривати тут якісь різні цікаві речі.
Свій будинок сімдесятилітній автор називає живим організмом. Будівля наче оплетена казковими героями і чудернацькими звірами. Подвір'я теж заставлене скульптурами. Будинок з химерами жителі Луцька вважають пам'ятником людським рукам.
І це все одні руки роблять і створюють, і це все життя тої людини тут фрагментами, кусочками на мурах, на п'єдесталах. Можна прослідкувати, подивитися його думки, по самому щось подумати, зробити висновки.
Кілька років тому Микола Головань втратив свого помічника і співавтора, сина, але не покладає надії завершити будівлю. У свої поважні роки майстер сповнений натхнення і продовжує творити.